Аналіз дорожньо-транспортної пригоди з електросамокатом. І так, фабула справи у нас: місто Чернівці. На одному із пішохідних переходів чоловік, який керував електросамокатом, вирішив проїхати на ньому через пішохідний перехід. В цей час на даному пішохідному переходу наближалась автівка, яка рухалась у правій смузі відносно свого напрямку руху. Оскільки водій автівки не очікував того, що на пішохідному переході хтось здійснюватиме рух електросамокатом, упевнившись у відсутності пішоходів, він почав проїзд через пішохідний перехід за обраним напрямком. В момент проїзду автівки через пішохідний перехід відбулось зіткнення електросамокату із лівою боковою частиною кузова автівки. На щастя, в даній дорожньо-транспортній пригоді обійшлося без потерпілих, без жертв. А тому дана справа розглядатиметься судом в рамках провадження про адміністративні правопорушення за статтею 124 КУпАП. Водій самокату після зіткнення підвівся на ноги та продовжив свій рух. Однак за інших умов, якщо автівка здійснювала наїзд на самокат або швидкість автівки була значно вищою, подібна ситуація могла б потягнути за собою трагічні наслідки, тілесні ушкодження, середні, тяжкі. Виникає логічне питання, хто ж нестиме відповідальність та в діях кого з учасників дорожнього руху вбачаються ознаки адміністративного правопорушення? Питання. Хоча в чинних правилах дорожнього руху і відсутнє врегулювання правил експлуатації саме електросамокатів та відсутні вимоги до електросамокатчиків, однак законодавець ухвалив законопроект 8172, яким внесено зміни до правил дорожнього руху та яким визначено електросамокати транспортним засобом на рівні з іншими транспортними засобами, водії яких мають неухильно дотримуватися чинних правил дорожнього руху. Оскільки електросамокати вважаються транспортом, то люди, які користуються ними, вже вважаються не пішоходами, а водіями у дорожньому русі. Попри наведені зміни в законодавстві, по теперішній час чітке врегулювання дій електросамокатчиків на дорозі на законодавчому рівні відсутнє. Звертаючись до судової практики, прослідковуються різні підходи місцевих судів щодо оцінки дій електросамокатчиків при виникненні дорожньо-транспортних пригод. Судова практика різна. Так, наприклад, як в нашій ситуації, коли електросамокатчик перетинає нерегульований пішохідний перехід та зазнає зіткнення із транспортним засобом, в одному випадку місцеві суди вбачають в діях електросамокатчика порушення пункту 1.5 ПДР та визнають винним саме водія електросамокату. В інших випадках більшість суди вбачають в діях водіїв автомобіля порушення правил пункт 2.3, 18.1 ПДР та визнають саме винними водія.
Вирішальним моментом в подібній ситуації є момент оформлення ДТП поліцейськими на місці події, адже суд звертає увагу на місце, де відбулося зіткнення, яке зафіксовано у схемі ДТП, а також інші обставини зіткнення, про які повідомили у своїх поясненнях учасники. Тому надважливим у подібних випадках є своєчасне залучення адвоката по ДТП, який спеціалізується у справах по ДТП та готовий відстоювати ваші права з моменту оформлення матеріалів ДТП на місці події до прийняття судом постанови у справі про адміністративне правопорушення. Як ми наразі побачили відео, розібрали ситуацію, можна визнати винним як електросамокатчика, так і водія транспортного засобу. А ви як думаєте, хто ж винуватий у зазначеній ДТП? Поділіться своїми думками, будь ласка, у коментарях. Відео подобається, вподобайка, підписка на наш канал, якщо вам цікаво. Якщо вам необхідна юридична допомога адвокатів у справах ДТП, звертайтеся. Команда адвокатського об'єднання Ювченко і партнери. Всім вам дякую за увагу.